Тобто це викривальні такі дані, які рано чи пізно будуть в основі цих протоколів допитів цих персонажів. Це ж не може бути простим співпадінням, що одночасно і бригаду, яка захищає стратегічний аеропорт в Гостомелі, переводять спочатку на полігон, а потім на схід, лишаючи там аж 100 ненавчених відповідним чином строковиків захищати стратегічний об'єкт. Сьогодні там Дубінський таку активність такий розвів, але за даними українських слідчих органів, тільки Дубінський отримав 15 мільйонів доларів за свою співпрацю з Деркачем, на яку його знов ж таки Зеленський, ну в Офісі президента його ж спонукали до цієї співпраці.
Сьогодні з нами український дипломат, блогер, публіцист, журналіст, телеведучий Дмитро Чекалкин. Пане Дмитре.
Вітаю. Вітаю, друже, радий бачити.
Так, навзаєм я теж дуже радий бачити. Ми з вами не бачилися ще з минулого року, але, як кажуть, багато води <laughs> з тих пір утекло і багато подій відбувалося. Володимир Зеленський роздає інтерв'ю західним ЗМІ, причому в таких фривольних певних нотках, тонах. Він описує, коли йому ставлять запитання про підготовку до війни, про те, що відбувалося в 22-му році. Він навіть дозволив собі, на мій погляд, звинуватити Байдена і його адміністрацію в корупції. Невже це таке можливе? От мені цікаво, навіщо це робити? Адже Байден, по-перше, ще при владі, він може виконати певні кроки. Я впевнений, що він це робити не буде, тому що він допомагає Україні. Але це що, підігрування Трампу? Навіщо саме так підігрувати Трампу? Що ви думаєте?
Ну, взагалі-то дійсно гідна поваги поведінка Байдена, тому що, отримуючи такі ляпаси від президента, він буквально на наступний день підписав черговий транш на півмільярда доларів допомоги Україні. Тобто, ну, віддати треба належне його благородству, шляхетності. Я б, чесно кажучи, не міг би собі дозволити, можливо, через там свої такі вади зайвої емоційності, тому що я уявляю собі, як він почувався. Це ж в книзі «Останній політик», The Last Politician, де дуже детально розписана перша зустріч Байдена з Зеленським. Ну, от уявіть собі, ти знаєш, що цей персонаж, да, колишній там комік, який піднявся на російських грошах, він порушив саме, ну, практично за вказівкою з Кремля 4 кримінальні справи проти тебе, як дві вже були після інаугурації президента. Не просто проти тебе, а ще й проти єдиного, який лишився в живих, твого сина. Нагадаю, що з 3 дітей Байдена двоє трагічно загинули, і тут єдиний син, і проти нього Зеленський порушує кримінальні справи. За ці кримінальні справи <laughs> він розраховується з Деркачем, сьогоднішнім, на хвилиночку, сенатором Російської думи, російського парламенту, розраховується з ним і коли віддає йому повністю на відкуп всю енергетику України, про що абсолютно там відверто пишуть аналітики українські, да, ну, в першу чергу атомну енергетику, яка досі лишається під керівництвом призначених Деркачем персонажів, які от завтра, в четвер, мають четвертий раз вже винести на розгляд парламенту оцю ганебну угоду про придбання російського атомного реактора в Болгарії. Тобто в нас не вистачає зараз грошей на конче потрібні речі для війська, а ми дозволяємо собі витрачати, ну, поки не дозволяємо, але ж цей проект, який винесений четвертий раз на розгляд парламенту, про таке марнотратство, там мільярди доларів, коли нам нема сьогодні чим затикати свої дірки там в бюджеті. Так от, ця людина, яка <clears throat> дала, зрештою, російському агенту Деркачу секретні плівки, ну це ж практично ні в кого вже не виникає сумніву, що саме з розпорядження керівників Офісу президента ці секретні плівки були передані в порушення всіх норм, там, порушення всіх, ну, норм не тільки там українського там законодавства, взагалі елементарної там поваги до своїх партнерів західних, до своїх головних спонсорів. Ти секретні перемовини українського президента, американського передаєш в руки російському агенту Деркачу, сьогоднішньому сенатору <laughs> російського парламенту, який за такий величезний внесок в підрив українсько-американського співробітництва нагородили такою посадою. І от <clears throat> сьогодні вже в Сполучених Штатах, між іншим, цього партнера, цього Деркача, засудили вже на 7 років, мені здається, да? Ну, в Лос-Анджелесі був суд про того якраз російського агента, який поширював ці плітки про те, що син Байдена отримував хабарі від українських там компаній. Так от, його засудили вже в Сполучених Штатах на 7 років. А хто в нас поніс якісь покарання з тих, хто брав участь в цій ганебній історії з плівками Деркача, які досі продовжують ці позитивні блогери Банкової розкручувати цитати з цих підроблених плівок, жму руку, обнімаю. Тобто <laughs> сам сьогодні там Дубінський таку активність такий розвів, але за даними українських слідчих органів, тільки Дубінський отримав 15 мільйонів доларів за свою співпрацю з Деркачем, на яку його знов ж таки Зеленський, ну, в Офісі президента його ж спонукали до цієї співпраці, його попросили долучитися до розкрутки цих ганебних плівок. Ну, тобто, і знаючи все це, Байден зустрічається перший раз в овальному кабінеті з Зеленським. І Зеленський замість того, щоб, ну, по-людськи якось вибачитись за, ну, десь взагалі небачена така нахабство таке проти твого стратегічного спонсора, партнера, ти порушуєш 4 кримінальні справи. Так от Зеленський замість того, щоб просто по-людськи вибачитись, він одразу ж починає з претензій, чому ми не в НАТО?
І коли починає Байден сповільно так, ну вже з огляду на його там такий поважний стан, розповідати, що, ви знаєте, в нас є відповідні умови, це не тільки військовий союз, а й стратегічний, політичний, економічний. Ну, тобто дає таке роз'яснення. Так його Зеленський перебиває, ну це ж про це розписано в цій книзі, перебиває і каже, так взагалі-то оце європейці вже кажуть, що нахер то НАТО нам потрібно, взагалі, що це приречена на смерть організація. Хоча, і це він каже Байдену, який головною заслугою своєї якраз каденції як президента визнає, що він сплотив НАТО після того, як ну, сьогоднішній вже обраний президент Трамп в першу свою каденцію благополучно його розвалював, цей Північно-Атлантичний Союз. Байден збрав докупи і зуміг там, ну, так чи інакше налагодити нормальну співпрацю, і він визначає це як свою найбільшу перемогу за свою каденцію. І тут Зеленський каже, та нафіг та взагалі, нахер нужен этот НАТО взагалі. Тобто так зухвало <laughs> сам же спочатку вимагає, ну тобто абсолютна непослідовність в діях. Це ж наскільки очевидно, що йому немає часу в нього і спроможності, як він сам визнавав, мислити стратегічно. Тобто такі речі допускати в своєму спілкуванні, там, ну, в такому обмеженому колі з президентом, коли ти навпаки маєш побудувати нормальні, ну, людські стосунки, да, ну, хімія якась має зникнути. А він не тільки цього хімію цієї не створив, він навпаки ще більше відштовхнув. Тобто я уявляю собі <laughs> стан Байдена, сидить перед тобою людина, яка проти тебе, твого сина, не порушила 4 кримінальні справи, і тут ще тобі претензії пред'являє, і потім зухвало сміється з твоїх найбільших досягнень. Ну, тобто, <laughs> я б, чесно кажучи, чому я одна з причин головна, можливо, да, чому я ніколи не розглядав себе як якогось там учасника політичних цих баталій, розкладів, тому що я дуже емоційна людина. Да. Я пам'ятаю, як я дивився, як Порошенко на трибуні спокійно, ну, більш-менш спокійно, да, поводив себе поруч з Зеленським. І це після того, як Зеленський в своїх цих бридких жартах розігрував сценки про те, як діти Порошенка потрапили в аварію. Ну, якщо б хтось про моїх дітей так пожартував, ну, я б, чесно, я б не стримався, я б йому ліктем би заїхав би в ухо там на сцені. Да? Він же розігрував мало того, що сцени про те, як діти Зеленського, діти Порошенка потрапили в аварію, глузував на цю тему. Да? Ну, як можна? Це святе. Ну, як батько 4 дітей, якщо хтось поглузував би таким чином над моїми дітьми. Більше того, в цій ганебній серії «Слуга народу», де він стоїть у гроба Порошенко, розігрує поховання Порошенко і знов ж таки знущається над його батьками і над його дітьми. Ну, можна ж подивитися цю сцену, настільки бридка, це ж зрозуміло, що це ж накручував сценаристи ж на <laughs> піддиктовку Коломойського, да, це робили.
Тобто, ну, так само я і дивувався стриманості там Байдена і сьогодні його шляхетній поведінці, що він, витримуючи такі плювки в своє обличчя, продовжує допомагати Україні. Ну, я не знаю, я б, <laughs> чесно кажучи, давно б махнув рукою з огляду на свій такий, ну, емоційний стан, на цього Зеленського, цю Україну, але треба віддати належне шляхетності, да, і витривалості американського президента Байдена. І свого часу, я думаю, що історія розставить все на свої місця, розставить крапки. Головне, ми ж дізнаємось не тільки про ці там 15 мільйонів Дубінського, які він отримав, не тільки про ті там, скільки там 5 мільйонів, які отримав цей американський громадянин, якого сьогодні засудили в Лос-Анджелесі за його те, що він долучався до цих операцій. Це найпотужніша міна повільної дії була закладена цими діями цього нашого найвеличнішого президента в стратегічні наші стосунки з нашими партнерами. Ну так от ми ж дізнаємося свого часу, скільки ж тут заносили туди на Банкову, там же суми не десятками, там мільярдами вимірюються. Ну, як побачив сьогодні там опитання в інтернеті, да, зараз Деркач перший став сенатором, да, колишній депутат цієї партії, яка сьогодні в нас практично в коаліції з монобільшістю Зеленського, вони ж всі голосують так, як треба. Так от, хто ж наступним буде <laughs> з цієї партії обраний сенатором Російської Думи, кому належним чином віддячать росіяни за їхню підривну діяльність? Це хто буде, чи Медведчук, чи Шуфрич, чи Льовочкін, тобто там <laughs> було опитання. От дійсно, ми ж дізнаємось, як сказано в Святому Письмі, немає нічого таємного, що з часом не стане відкритим. Тобто, ну, стільки там <laughs> свідків цих операцій, про які там ще 2 роки тому тут відверто казали, да, що хто фінансував цю зупинку всіх ракетних програм, хто фінансував відведення всіх військ з кримських переходів. Ну як так? Ну, це ж не може бути простим співпадінням, що одночасно і бригаду, яка захищає стратегічний аеропорт в Гостомелі, переводять спочатку там на полігон, а потім на схід, лишаючи там аж 100 ненавчених відповідним чином строковиків захищати стратегічний об'єкт, і 4 бригади, які роками охороняли кримські переходи теж виводять з цього стратегічного напрямку, лишається один недоукомплектований батальйон. Ну що, вже не зрозуміло, <laughs> що це пазли цього загального цього плану, і скільки ж було витрачено на те, щоб здійснити цей план, щоб замінити ну, фахових спеціалістів на посаді, на ключових посадах. Ну як призначити головою СБУ цього офшорного махінатора Баканова? <laughs> Ну, от зараз Зеленський, ви Висуває звинувачення в якихось там оборудках і зловживаннях, що вони там, бачите, американські літаки використовували. Так ти ж сам співучасник цих схем, які в американській пресі Washington Post назвала "the biggest money laundering scheme in the world banking history", найбільша оборудка по відмиванню брудних грошей, головним оператором яких був Коломойський, по цих транзакціях в рахунок самого офшора Зеленського було перераховано 41 мільйон доларів. Тобто, відповідно, <laughs> за це його рано чи пізно теж притягнуть до відповідальності. Нагадаю, що мій старий знайомий Павло Іванович Лазаренко вже скільки там 20 років відсидів за 170 мільйонів, да, в американських пенітенціарних цих органах. А тут <laughs> 470 мільярдів, тобто майже в 3000 разів більша сума. Ну, уявіть собі, <laughs> і ці люди ще мають нахабство <laughs> кидати звинувачення американцям за те, що, бачите, це така корупція, що вони літаки свої фрахтували для того, щоб доставляти нам зброю. Так в той самий час, коли ці літаки сідали тут на українських літовищах, ви з Арахамією що казали? Що це ви роздмухуєте тут небезпеку, ніяк не відлякуєте нам інвесторів. Ну, <laughs> відповідно, вони ж, коли казали, що втрачаємо 7 мільярдів, так як склалася ця сума, що Зеленський сказав, що якщо ми будемо починати тут мобілізацію, військовий стан, то ми втратимо 7 мільярдів на місяць. А що, звідки ці 7 мільярдів? Тому що вони тільки на цьому так званому білоруському бітумі наварювали там, ну, як стверджують фахівці, по $200 на тонні. Тому що купували, ну, їм там продавали за символічну ціну, навіть там дехто стверджує, що нижче собівартості, щоб підсадити цю зелену банду на гачок. А тобто їм, <clears throat> ну, через це вони так із Лукашенко свої стосунки досі відбудовують, да, що жодного кривого слова на його адресу не почули ми досі. Да. <clears throat> Навпаки, Зеленський зізнався, що він спілкується з Лукашенко через мобільний телефон його сина, да, в якому досі зберігається якогось переляку телефон українського президента є у сина <laughs> диктатора Лукашенка. Ну, так от, для того, щоб не втрачати ці величезні кошти, які вони заробляли на цих оборудках, напевно, їм було вигідно зменшувати будь-які там загрози Росії. І що вони казали, коли їх ще з вересня місяця, ну це ж Кулеба сам про це казав неодноразово, що їм в Держдепі поставили чашку на стіл і сказали: рийте окопи, рийте траншеї. Тобто їм сказали: складайте в фортифікації, оголошуйте військовий стан, проводьте мобілізацію. Що вони зробили? Вони замість того, щоб рити окопи, вони ж рили під опозицію, під бойових генералів, яких кидали за грати. А потім, слава Богу, ми разом тоді ходили під суд не тільки в засідання по справі Порошенка, ну, по багатьох справах. Це ж, уявіть собі, жодної справи проти Путіна Зеленський не порушив, чи проти Медведєва, чи проти того самого там Шойгу, який був міністром, а проти американського президента та українського президента, ну, там 4 справи, а тут більше сотні справ. Ну, тобто, як взагалі ця людина має нахабство після цього в чомусь там звинувачувати наших західних партнерів, коли ж вони бачили, як ви безвідповідально себе поводите, тому і давали Україні 3 дні, тому що всі попередження, ну, мало що то, що каже чиновник Держдепу, потім сам Блінкен, голова Держдепу, секретар каже, потім це спеціально голова ЦРУ прилітає, потім сам Байден на цьому саміті по екології з Зеленським про це каже, потім Камала Харріс в Мюнхені буквально за 2 тижні про це їм прямим текстом кажуть, що у вас ось напрямки наступу, ви під страшною загрозою. Що вони зробили? <laughs> Нічого, ані мобілізації. Тобто це, ну, порушення ключової норми українського закону про оборону, яка вимагає від Верховного Головнокомандувача при наявності загрози наступу найстрашнішого, вірогіднішого противника, який сконцентрував вже таку силу силену своїх військ, оголосити військовий стан і провести мобілізацію. Нічого ж цього не було зроблено. Тобто це, ну, стаття, по якій вони всі мають, ну, всі, хто був дотичний, хто давав на підпис Зеленському ці укази про розформування того самого батальйону, ну, недоформованої бригади танкової, яка мала захищати з боку Білорусі. Хто давав наказ про вивіз цієї бригади Нацгвардії, яка захищала Гостомель, хто підписував кошториси про вкладання мільярдів в бітум білоруський задля того, щоб розширити дорогу до Чорнобиля, по якій там 1,5 автівки на день проїжджає, а ми вклали десятки мільйонів, щоб її розширити, там зробити чотирьохполосною, щоб там спокійно російські танки потім проїхали за лічені там хвилини чи години практично до Бучі і до Ірпеня. Ну, то це ж всі питання, які, ну, я не знаю, як вони взагалі спокійно сплять після того, як вони зараз от розповідають українські ветерани про те, в яких там жахливі сцени вони споглядали, коли входили в будинки в Бучі, де маленькі діти на руках там місяць лежали вмерті вже, і їх потім ховали. Ми ж бачили це страшне кладовище, бачили оці кадри, як сидить бабуся і бачить, як розгрібають зруйнований російськими танками будинок, де поховані троє її онуків. Як вони спокійно після цього сплять взагалі? Я оцей кадр я висилав цьому Данилову на 10-й чи який там 11-й день, коли цю фотографію зробили, ні, пізніше вже. <clears throat> Я говорю: Льоша, як ти спиш взагалі?
Ви ж казали, що ніякої загрози немає до останнього. Ти ж виходив, потім, правда, виправдовувався, що ти якийсь там одягнув чорний светр, що це мали здогадатись по своїх там кольорах твого светра. Навіть я сьогодні от всім, хто називає там президента, що такого геніального боневтіка, я кажу, а передивіться перше звернення Зеленського, верховного головнокомандуюча, ну, яко там о 7 годині ранку. Не ті, які пізніше вже були, да, а саме перше його. Що він там каже? Тримайте спокій, виваженість, лишайтеся вдома. Як на тебе наступає вже Київ, бомблять, а ти кажеш, замість того, щоб казати своїм співвітчизникам, ідіть до військкоматів, ідіть до тероборони, беріть зброю в руки, захищайте своїх дітей, вивозьте їх з тих районів, які під безпосередньою загрозою. Він каже, не сійте паніку, спокійно сидіть вдома. Ну і потім цей Смаглюк сказали, що росіяни...
Ну так, Василевська Смаглюк, яка казала, слухайте, вони не будуть чіпати цивільних, їм потрібні тільки військові. От мені цікаво, пане Дмитре.
Ще один момент. Да, я вчора в себе в телеграм-каналі оцей, ну, фото вислову цього Подоляка, який було зроблено там яку в травні чи в червні, він каже, ми дійсно не підривали мости, тому що ми думали, що там цивілізовані люди, що вони не будуть руйнувати потім такі важливі об'єкти.
Ага.
Ну, ти сам визнаєш, що у вас якісь були домовленості з цими людьми по той бік фронту, що якщо ви вважаєте, що вони мали скористатися цими мостами для того, щоб дійсно за 3 дні дійти до Хрещатика. Ну, тобто це викривальні такі дані, які рано чи пізно, ну, будуть в основі цих протоколів допитів цих персонажів всіх.
Я ось про що хотів ще, от в цьому самому контексті. Дивіться, якщо Зеленський заявляє про ось такі речі і закидає фактично адміністрації Байдена і самому Байдену, а на що сподіваються тоді? На яку лояльність від новообраної адміністрації, новообраного президента Трампа? Що він, скажімо, буде толерувати це?
Ну, в тому ж справа, вони, намагаючись з якихось дивідендів таких швидкоплинних зараз отримати, да, ось підлеститись під Байдена і в його очах там набрати собі якихось очок, але ж від нормальних мислячих американських політиків, ну, в першу чергу рейганістів, це ж має викликати, ну, подив, якщо не там не сказати щось більшого, тому що так само, як ви сьогодні зрадили <laughs> своїх партнерів, які до останнього вам допомагають, підписують чеки на черговий там мільярд чи півмільярда доларів, а ви в той самий день їх зраджуєте, так само ви можете зрадити і республіканців з часу. Ну, є такий арабський вислів «мен қаллак куль алейк». Тобто той, хто тебе То тобі, вірніше, там наговорює на іншого, то той самий і на тебе буде наговорювати, і напраслину таку накидати на звинувачення такі абсолютно безпідставні. Тобто виявляється, що в нас <laughs> головна проблема Зеленського, що американці доставляли своїми літаками, а не українськими. Так ти ж сам залишив тут мрію. Ну, от я часто цитую в своїх ефірах, де в мене колись надіслали співробітники заводу Антонова телеграму, яку, ну, там, чи як це було там, офіційний лист, який надійшов буквально за там 24 години до повномасштабного вторгнення. Керівник всього цього оборонного нашого комплексу, як там Укроборонпром, повідомляє, що немає ніякої підстав сіяти паніку і лишайтеся всі літаки лишаються на своїх місцях, в тому в першу чергу «Мрія» лишилася, з якої в останні години ще знімали двигуни для того, щоб не дати можливість їй злетіти. Ну, тобто це ж практично, ну, зізнання в своїй співпраці з ворогом, якщо ви лишаєте такий стратегічний актив і мало того, ще знімаєте з нього двигуни для того, щоб не дати можливість його вивести. Ну, вже не кажучи про Жуляни, якщо той аеропорт в Гостомелі, він на відстані там 20 кілометрів від центру Києва перебуває, да, і саме про нього казали свого часу, да, американські всі наші партнери про те, що може повторитися ситуація, яка була в Празі в 68-му або в Кабулі в 79-му. Тобто вони всі летіли ж туди вже ці, скільки там, <clears throat> декілька літаків Іли з псковськими десантниками, які в останній мить не змогли приземлитися в Гостомелі, тому що наша артилерія вже зруйнувала злітно-посадочну цю полосу. Але там хоча б були якісь сотні строковиків, і потім там долучилися вже і там підрозділи ГРУ, там і інші. А в Жулянах взагалі нікого не було, жодного охоронця не було. Тобто прибув туди Кривонос, а стратегічний об'єкт, який взагалі на відстані скільки там 4 кілометри від центру Києва, <clears throat> і жодним чином його не підготували для оборони і не знешкодили там зльотно-посадочну полосу. Це довелося і розливати там мастила, і там виливати цей керосин з президентських літаків, за що потім <laughs> на цього ж Кривоноса і ще й кримінальні справи порушили.